Є межа, за якою пошук втрачає сенс. Не тому, що відповідь знайдена, а тому, що вже немає питань. Те, що здавалося шляхом, виявляється колом, у центрі якого ти сам. Тиша не є порожнечею, вона як глибока вода, у якій усе відбувається без шуму. Там народжуються рішення, дозрівають події, відновлюється рівновага. Свідомість входить у стан ясності, де немає потреби тлумачити кожен рух. Ти просто сприймаєш, без судження, без напруги. І раптом бачиш, кожен фрагмент світу має сенс, навіть якщо він не очевидний одразу. Тиша поля – це не ізоляція. Це момент, коли все з'єднується у спільний ритм, коли події розгортаються природно, і ти відчуваєш у них закономірність, а не випадковість. У цьому просторі немає суперечностей. Є лише пульсація життя, яка рухається крізь тебе і водночас тримає тебе в собі. Ти не намагаєшся втримати тишу, вона просто стає твоїм середовищем. У ній не потрібно говорити, бо все вже сказано через присутність. Повернення – це не кінець подорожі, а момент, коли подорож і мандрівник стають одним. Усе, що було пройдено, зливається в досвід, який неможливо втратити. Тепер дія і спокій не протилежності, вони частини одного руху. І ти розумієш, не потрібно шукати гармонію, достатньо не втручатися в неї. Тут завершується подорож через волю, намір, силу і єдність. Тут свідомість зливається з життям, і починається новий рівень споглядання світу зсередини себе. Та пам'ятай, у тиші немає фінішу, є тільки прозора присутність, у якій усе триває.